Вітаю вас, друзі! З минулого відео про злиття качок я нафармив ще 4 качки і знову все злив. Але знаєте що, я хочу цю срану качку NFT, як її вибити. І зараз в мене з'явилася геніальна ідея, про яку я 100% потім пошкодую. Це злити всі 20 качок в надії на те, що мені випаде хоча б одна NFT качка. І зараз ми будемо їх об'єднувати. 20 качок, на які я витратив половину свого життя. І зараз я їх буду зливати. Так само, як і яйця, які взагалі не фармляться. Із 35 мільйонів я злив до 33. І зараз все це я просру прямо на ваших очах. І так, погнали. Невдача. Прекрасно. Наступні дві. Невдача. Супер. Наступні дві. Невдача, блін. Наступні дві. І... Невдача. Як неочікувано. Наступні дві. Невдача. Так, залишилось 10. Прекрасно. 2%. Це мені треба злити, не знаю, 50 качок, 50 операцій провести, щоб випала одна. І... Невдача, звичайно. Так, 8 качок, ще 4 спроби. Ха-ха! Є! Я маю кіберквак. <laughs> Кіберквак 36. Так, я не злив все, я отримав качку. Блін, а як відбивати потім тих качок? Це просто треш. Так, NFT качка, окей, а що з нею робити? А її ще замінтити треба? Так. І що? Скоро. Що скоро? Скоро мінт? А, типу потім на маркетплейсі можна буде продати? Прикольно. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Невже, невже, ви це бачили? Це було просто на ваших очах. Що, дозільємо тих качок, які залишились? Три спроби, не знаю, ну три спроби. Чисто, щоб в ноль все злити.
Losing self-control. I keep telling myself,
О, невдача. Оце я точно дарма роблю.
what do we become? Strangers on the road, looking for something, chasing the sun.
Невдача, останні дві. Що? А, мені потрібно хоча б три качки, щоб провести цю операцію.
A place where you make can just be.
Добре, зараз відкриємо якусь рандомну качку.
All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.
Останній шанс на другу качку. Я отримав одну, дивіться, ну окей, зараз цю відкриємо, потім скажу.
Like it's a vibe
Невдача. Ітого 30 качок, 30 легендарних качок просто мінус.
we started falling.
30 Карл, скільки часу було потрачено. Просто жесть. З 30 витрачених легендарних качок я отримав кіберкачку. Так тупить. Є, кіберкачка, так. Прекрасна. Галактика, Ксено, Інферно, Кібербайт,
Under your spotlight.
Бекграунд. Нічого. Мінтити поки що не можна. Побачимо, скільки вона принесе, коли з'явиться мінт. Обов'язково треба буде її замінтити і побачити, які токени вона буде фармити, скільки цих токенів, скільки вона буде коштувати на маркетплейсі, за скільки її можна буде продати. Все покажу. Підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм-канал за посиланням під відео, якщо ще не граєте в цю гру. В моїй групі в телеграм-каналі буде посилання на цю гру, якщо ви якимось чином випадково зайшли і побачили це відео. Тому переходьте, підписуйтесь, вступайте, пишіть коментарі, ставте лайки. Що думаєте з цього приводу? Що на одну NFT качку треба витратити 30 легендарних, на які треба витратити 30 годин свого життя. Дякую всім за перегляд. Тут кнопка підписатися, нажміть кнопку. Добре, під відео кнопка підписатися, нажміть її. Дякую, до зустрічі.